Це самець, Саша? Тут крыло маленькое, так, глянь. Ну, такой немножко был красивый, да?
Да. Там жовті.
Це в мене чорт по краснорябам. Він зимній і такий слабий.
А тут є скопчишка чубата лохмата.
Ну не хочуть вилазити.
Та не трогай їх, Саша, тут і так їх багато. Оце хорошо, ну.
Це ось вони ще, мабуть, не вилазили. А, якраз голубята.
Ну що, краснорябі шикарні.
Да, краснорябі, дядь Саш, пойдут. Такий порядок. Это молодежь.
Ух. Саша, оце краснорябі чубаті оці здорові. Це ті, що ви брали там, чи це вже давно вони? Вони понаїдались їх повні вола.
Ой, я багато.
Розказати, ну, що вони тоді
Оце чорнорябе. Уже по чорнорябих і по чубатих. Ну, його ще треба над ним.
работать.
Ага.
А ну показуй.
Воно вже невелике.
Да, хороше. Но не чубате.
А?
Не чубате.
Ні, лахмате, ну ще нічого.
Лохмате, ще не чубате.
Ну вже на слідуючий.
Голубочка є, да?
Наверно, голубки. Це по чорнорябих. Блін, щось не їсти не хочуть.
Та вони повні вола у всіх падають он.
Та воно я їх треба було з утра не кормити. Там пів голубятні поліз сюди. Там голубят.
А ну диви.
Хороше чорнорябеньке.
Воно вже перебите. Якби я показав ту чорнорябу в руках, це по мішканих, по краснорябих вони вийшли. А я тепер їм додаю це. Ну,
А що по жовтих чубатих лохматих є що?
оце. По жовтих білохвостих.
Ну, це то голубка.
А, там десь одне голубя. В этом году сплошні є жовті. А оце красноряби, це мені Володька лютий <laughs> наділив він голубенком давно.
Вони понаїдались такі, що в руках.
Та не хочуть їсти. Я думав, вони злетять, але.
Та ні.
А зараз ти знаєш, я зараз насиплю, вони люблять. Я їм даю цю крупу, там, печений от этот, формочний для голубят.
А? Для молодях, да. Ні, я ще подивлюся, що.
Да, есть, есть. Есть птиця.
А тут намішано і ячмінь, і пшениця, і кукуруза.
Що це підібрали?
А?
Птиця підібрала.
Да, птиця нічого така, дядь Саш.
Ні,
Видно, що робота проведена.
Ніколаївські є хороші, а чорні, от якщо. Ну це молоде вийшло, ще воно.
Чого, да?
Молодих багато.
Я зайду.
Давай, я ще. Там. Ну, якби сила волі були повбивати їх половину, <laughs> я всіх не можу. От. Оце по цій скачиці
Ага.
жученя.
Ага.
Ну, хороший такий чубчик. Ну, поки жученя, поки не видно, що воно буде білоголове там.
Ага. Я понял.
А оце по цьому краснорябу, що я то світлий такий голубочок.
Біле, да?
Одне біле, а він парований з отією жовторябенькою.
А одне? Ага.
Ну, вони поки тут хороше. Ну, для льоту, кому там, а так прийдеться. Це по красноряб. І вже на яйця голубята, а вона сидить між.
Всі вместе сидять.
Ну, це не красиві, це цих пару треба виводити. Коли то молоде вийшло.
Ага.
Молочнорябенька.
Молочна ряба. Угу.
А це я перебиваю, щоб чуби взяти. Вони, це красна білохвоста, а я її спеціально спарував з чорним.
Ага.
Ну, голубя одне, ну, голуб красний я убрав. Ну, він такий косочубий, не лахматий.
Ага.
А я хочу, щоб більше. А голубя вже чорний, чуб красивий, все. Ось. О. Це молоде вийшло. Ну, воно ще тільки вийшло.
Ага.
Таке.
Це, ну це вже по гладких молочних я перебивав, я тобі покажу.
Ага.
Гладкий молочний і молочна голубка. Оце з брачком, ну, вона красива. І крило, і так вона. А це ось на яйцях вони сидять.
О.
Поламали, блядь. Ну і таке, ну.
Ща, ща.
Я потім оцих, якщо хоч чубати гриші, хай голубят докормлять. У мене красний білохвостик.
Хватает, да?
О, давай. Ну, вони косочубенькі, ну голубя дають хороші.
А, ага.
Мені не подобається, що я їх стараюсь вже, блін, що крила тягають. Ну я тоді понабирав.
Ага.
А що тут? А, це красні теж чубаті сіли на яйця.
Угу.
А це сіворябі. Оце ж вони красиві, ну, поламали пір'я просто. А голубя, ти бачиш, яке, одне біле дають, одне поясате.
Ага, одна поясата, да, яка? Зараза. А, щось треба перепаровувати.
Так, тут що в мене? Тоже красний. Ну це красний і жовтий парований.
Ага.
Красний багатенько в мене білохвостик. Це сплошні красні. Ну, це вже перебита, вона така широченька.
Ну, хороша.
Оце я.
І невелика вже така, да?
Ні, вона маленька, вона вже акуратна.
Вже така, як надо, да.
А оце ж їх тепер з капцями всіх в мене.
А от це пара, да?
Ні, ні, ні.
Жовта є?
В неї пара. Отой скабець гречаний, гладкий.
А, я понял, я понял.
Я спеціально.
А ну-ка.
Появився вітерок.
Вітерок.
От, я хотів піймати. Здорові. Вони білохвості, красиві, ну здоровенні, треба перебивати.
Ага.
Я не люблю здорових.
Та понятно. Ні, ну робота ведеться, видно, що.
Да.
<coughs> Видно, що появляються екземпляри. Так що класно.
Я хочу, мені оце баги ці гречані хороші. На следующий раз вони вже точно будуть давати чубати. Я хочу гречаних чубатих рижої масті.
Ясно.
Ти не хочеш? Наверно, голуб буде. <laughs>
Воно ще нове.
Молодий.
Це по білих?
Да. Ні, брешу. По краснорябому і оті молочнорябенькі. Я їх ще кидав, це молоді.
Саша, а оце село Рябі, оце ті, що ти в Толіка?
Ось о, молодші в мене є. Це я вже перебивав чубатими. Вже вони дають чубати. Молочних. Оце я тільки що показував голубя.
А.
Оце по цьому голубу. Ну, у нього вийшло, бач, біленьке.
А.
Ну він вже зовсім другий льот. Він по чубатим і по донецьким. Уже, бач, вони вже, він буде літати.
Да.
Понятно.
Якби я цю чорнорябеньку піймати, я тобі оцю.
А де ті село Рябі, що ти в Толіка взяв?
А?
У Толіка взяв.
То? Ні, я убрав это, мішки.
Ні, село Рябі, село Рябі.
А, сьорябі, от я голубку випускав. Десь. Та то от у мене, наверное.
А.
Я падло недавно лимонну забрав, таку красиву. На, хоч подивитися, там корма голуб сам, бо воно маленьке було. Якщо. Та це малі.
Так що кому надо чубаті лохматі, звонить.
Ой. <laughs>
Звонить.
І номер телефону.
Та я номер телефона даже не помню.
Я напишу, если що.
Ну,
Ну, щоб приїжджали, правильно, ви ж не передаєте. Якщо комусь надо, то приїжджайте. Карнауховка.
Да, вони долиняють якраз.
Отакі голуби. Вони долиняють, тут є що дивитися. Любителі чубатих лохматих.
он на горіще поснимать. Да, там молодежі теж.
Тут багато.